Враження супер. Я дуже вдячний, що зустріли, що не забувають таких, як ми. Ну, мені приємно.
Звичайно, що після того всього потрібно спочатку добре відпочити, правда?
Звісно.
Вдома побути, хай, та, як ти кажеш, стіни лікують домашні, навіть стіни та, та повітря домашнє, вода домашня, а якісь плани на майбутнє.
Да. Плани майбутнє, да. Є п'ятдесят на п'ятдесят повернутися назад, допомагати мінімально хлопцям. Плани мінімум волонтерство. В тому руслі, думаю, далі. Так.
І думаю, тут ти згодишся, що ще на місці теж в нас тут порядок треба наводити.
Треба. Треба, треба. Багато порядку наводити.
Роботи не початий край.
Да, да.
Плюс.
Що, я чекала? Я знала, я знала, молила, а як же, звичайно.
Моли... Чекали, молилися, шукали, застосовували всякі, як то, методи, шляхи пошуку, правда?
Я чекала, я знала, що він повернеться.
Піднімали всіх.
Я не думала, що буде так довго. Надіялася швидше, але я чекала і нарешті то сталося. То сталося, коли в нашого старшого сина було день народження.
Надія вдома.
Повернувся чоловік додому, до мене і до дітей. І все буде добре. Все буде Україна.
Все буде Україна, так.
Я можу сказати тільки два слова. Слава Україні!
Героям слава!